Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з мовленнєвого розвитку. Тема нашого заняття – знайомство з наголосом. Дітки, наголос є властивістю складу. Склад, вимовлений з більшою силою наголосу, називається наголошеним. Дивіться уважно, наголос ставиться ось такою рисочкою. Прочитаємо слово мати. Мати. У цьому слові два склада. І наголос стоїть на першому складі. Мати. Над звуком і буквою А. Ось така рисочка, вона позначає наголос. Дітки, а зараз я вам пропоную подивитися відео, щоб ви запам'ятали, як правильно ставити наголос у словах.
Вітаю, друзі! На минулих уроках ми з вами познайомилися зі складами й дізналися, що основою складу є голосний. Сьогодні ж я розповім вам про наголос. На письмі наголос позначають ось таким значком. Наголошені склади вимовляються з більшою силою та довготою, ніж інші. Ось так. Слухайте. Наголос. Тож визначити наголос можна, вимовивши слово. Наприклад, теля. Який склад наголошений у цьому слові? Теля. Правильно, у цьому слові наголошений склад ля. Дівчинка. А в цьому слові який склад наголошений? Дівчинка. Правильно, наголошений перший склад. Пропоную потренуватися визначати наголошені склади в словах. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Який склад наголошений у слові сова? Скажімо разом. Сова. Ось наголошений склад. Визначмо наголошений склад у слові орел.
Вимовмо це слово. Орел. Ось і знайшовся наголошений склад. А на який склад падає наголос у слові заєць? Вимовмо слово заєць. Правильно, наголос падає на перший склад. Ось слово жаба. Знайдім у ньому наголошений склад. Нагадаю, треба вимовити слово і з'ясувати, який склад ми вимовляємо з більшою силою. Правильно, перший. Жаба. Ось слово миша. Який склад у ньому наголошений? Нагадаю, треба вимовити слово. Ну що, знайшли потрібний склад? Звісно, ось він. Миша. Ось слово песик. Визначмо, де в ньому наголос. Вимовмо слово. Песик. Ось і знайшовся наголошений склад. І насамкінець визначмо наголошений склад у слові каченя. Не бійтеся помилитися і не кваптеся. Давайте вимовім слово разом. Каченя. Ось потрібний нам склад. Чудово впоралися.
На сьогодні все, друзі. Це була складна вправа, і я радий, що ми разом виконали її. Попрацюйте також самостійно, а я чекатиму вас на наступному уроці. До нових зустрічей!
А домашнє завдання у вас буде таким. Напишіть, будь ласка, декілька слів і поставте в них наголоси. Я дякую вам за увагу. На все добре, до побачення!